Всім привіт! Сьогодні буду готувати незвичні котлети. Взяла пів кілограма фаршу, тут у мене вже цибуля і часник я додала, перемолола разом. І додаю сюди до фаршу, тут у мене 400 грам кисломолочного сиру домашнього. Оце будуть такі в мене незвичні. Я собі такі готовила, готовлю, мені подобається і вирішила ще поділитися із вами таким рецептом. Додам 2 яйця. Потрібно ще й підсолити. Тепер гарненько все вимісю рукою до однорідної маси. Дощечку підсиплю мукою трошки. А тепер ложкою буду робити ось такі котлетки. Буду обмакувати в муці. Ось так. Щоб вони кубки трималися. Такі котлети зроблю. Можна любу форму придати їм. Ось такі будуть у мене кругленькі. Сковорідку на вогонь налила олії, вже підсмажується, вже нагрілася. Ставлю тепер котлети свої. Гарно тримаються кубки. Пахнуть дуже гарно. Ось такі вони в мене рум'яні, гарні получаються. І чуть менший вогонь зроблю, щоб дійшли до готовності. Підсмажені котлети я виймаю на паперовий рушничок на тарілці. Ой, м'ягенькі такі, пишні. Прям. Викладаю ще одні. Більше вогню додам. Ось і посмажила вже всі котлети. Така вийшла в мене повна тарілка велика. І зараз я м'ягусінькі, дуже смачні, сочні получилися. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!